Всім привіт, друзі! З вами знову я, Сашко Обрій, поет і військовослужбовець, він же Сашко Кучеренко. І сьогодні я хотів би представити вашій увазі свій переклад вірша відомого радянського письменника Арсенія Тарковського, батька відомого кінорежисера Тарковського Андрія. На жаль, більшість віршів Арсенія Тарковського написані російською мовою, напевно, всі. Але так як він народився в Україні, в сучасному Кропивницькому, а тоді Єлисаветграді, то в нього дуже багато віршів присвячені Україні, українському степу. І один із таких віршів, який називається «Де цілували степ кургани», я сьогодні переклав українською мовою і хочу представити вашій увазі. Дивимося. Арсеній Тарковський «Де цілували степ кургани». Переклад і декламація Сашка Обрія. Де цілували степ кургани, лицем в траву, мов горбуни, де дрібно били в барабани і пил клубили табуни, де на рогах воли гойдали південне сонце чумака, і гіркою патокою жалю чадила ватра з кізяка, де кам'яні баби одвічні у снах вставали із руїн, і йшли ропухи опівнічні, аби вклонитись в ноги їм. Я брів босоніж до Азову і шарпав груди суховій, та південь кликав знову й знову мене, скитальця, в лоно мрій. Топтав чебрець я в ріднім краї, де ж тіло спало, там, де й дух, й наслідував, чому, не знаю, Григорія Сковороду. Я гриз його благословенний, священний, кам'яний сухар. Та крізь мій всесвіт він до мене, його лицем пройшов, мов цар. Хоч перед ним принадні сіті мінились барвами дарма, а я любив чарунки всі ці, в мені й тепер свобод нема. Не надивуюсь маєстатом його щасливих дум, осанн. Та подаруй мені спів птаха і степ. Пощо? Не знаю й сам. Чи не для того танцю з миттю, як відпущу усе земне, і в сяйві зір повернуть діти роздоллю рідному мене.